Так, добрий вечір. У нас відео буде ще одне. Відкриємо контейнери, у нас трішки золота є. Відкриємо ці контейнери. Легендарна операція. Ну, деякі в мене танки є, але не усі. Так що попробуємо. Компенсація за них є. Подивимося, що ми купив п'ять. Аватар. Аватар. Камуфляж. Аватар ем ікс. Ну, можливо, і нічого не випаде. І останнє відкриваємо. Аватар Титан. Надіємося, буде танк. Ну, давай підкрути. Давай, хоч один танк. Не хоче, не хоче нічого давати. М? Аватари, аватари, камуфляжі, танків немає. Немає нічого, нічого нам не випало з цього всього. Ну, один новий тільки є аватар. У мене його не було. Ось він. Ось аватар. Всі інші в мене були. Це я потім обміняю. Нічого не дало, камуфляжі. Такий нам камуфляж дало. Подивимося. Таке собі. І ось такий нам камуфляж дало. Ну, цей чуть-чуть красивіший. Добре, тоді закінчуємо відео. Нічого нам не випало. Добре, не забудьте підписатися, поставити лайк.